Мене звати Михайло, я учасник АТО ООС та захисник Маріуполя. Моя історія почалась з Революції Гідності. Я був на Майдані і там познайомився зі своїм земляком. Ми разом були в самообороні нашого міста. Влітку дві тисячі чотирнадцятого ми вирішили долучитись до батальйону «Азов». Пройшли курс молодого бійця і поїхали на схід. Спочатку я був водієм, потім кулеметником та стрільцем з протитанкового гранатомету. Брав участь у звільненні Мар'їнки, в обороні Широкиного та Павлополя, стояв на Світлодарській дузі. Повномасштабне вторгнення окупантів я зустрів у Маріуполі. Під час оборони міста я отримав важке поранення, у результаті якого мені ампутували кінцівки. Пройшовши реабілітацію, я повернувся до цивільного життя. Зараз працюю в системі ем ве ес. Саме мій голос ви можете почути на лінії сто дванадцять. Мені запропонували цю роботу, коли в ем ве ес я отримав орден за мужність. Я сумнівався, не знав, чи зможу. Але я справлюсь. Головне – швидко зреагувати і перенаправити дзвінок на відповідну службу. Я пишаюсь тим, що від початку агресії Росії в дві тисячі чотирнадцятому році я не сидів вдома, а захищав батьківщину. Військовим, які повертаються з фронту, я раджу не опускати руки. Продовжуйте працювати, допомагати З С У, наближати нашу перемогу. Слава Україні!